Герої не вмирають, герої поміж нас. Радіонов Вячеслав Денисович, позивний "Радік", старший військовий льотчик, літав на Міг двадцять дев'ять, капітан, посмертно. сорокова бригада тактичної авіації повітряних сил. Народився шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в місті Запоріжжя в сім'ї службовців. У дві тисячі третьому році пішов до першого класу Запорізького ен ве ка номер дев'ятнадцять. Особливу увагу у сім'ї приділяли формуванню чоловічого характеру. Саме тому хлопець ріс турботливим, надійним і відповідальним. А також В'ячеслав завжди марив небом і мріяв стати льотчиком. Займався авіамодельним спортом і приймав участь у всеукраїнських змаганнях учнівської молоді «Повітряний бій», займав перші місця. У дві тисячі дванадцятому році вступив у Запорізький обласний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою під назвою «Захисник». У дві тисячі чотирнадцятому році через Шевченківський ер ве ка Запорізької області вступив на навчання до Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба за напрямом «Військове управління підрозділами авіації». У дві тисячі вісімнадцятому році здобув освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр за напрямом «Військове управління підрозділами авіації». Близькі згадують В'ячеслава як вірного друга, люблячого сина і просто гарну людину, цілеспрямовану і справедливу. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року він брав особисту участь у авіаційному параді з нагоди тридцятої річниці незалежності, летів над столицею України з блакитним фаєром. В'ячеслав загинув у перші хвилини війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року при виконанні службового обов'язку, вступивши в бій з ворожою авіацією. Завдяки його мужнім діям повний склад літаків бригади піднявся в повітря в місті Василькові на Київщині, що врятувало їх від ракетного удару. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року йому було присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». У Слави залишилася мама, яка втратила єдиного сина. Йому було тільки двадцять п'ять. Однак він був сміливою, порядною та чесною людиною з великої літери, що, не вагаючись, віддала своє життя за побратимів і батьківщину. Він назавжди залишиться в пам'яті та серцях тих, хто його знав і любив. Похований двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року в місті Васильків. двадцять четвертого листопада був перепохований на Алеї Слави.